двадцять друге січня – День Соборності України, День єдності і єднання всіх українців. День, коли ми добре усвідомлюємо, що лише наша згуртованість та сила волі, наше прагнення до свободи може привести нас, українців, до перемоги. Сьогодні, як ніколи, ми добре усвідомлюємо, що ми різної віри, різної локації проживання, різних вподобань, як соціальних, так і політичних, але ми одна нація, ми українці, ми разом боронимо і звеличуємо нашу сутність, ідентичність, нашу свободу. Вітаю тебе, Україно, з Днем Соборності!
Добрий день, Україно!
Добрий день, друзі!
З Днем Соборності, Україно!
З Днем Державного свята вас, незламні українці!
Державне свято Соборності України відзначаємо щорічно двадцять другого січня.
У далекому січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено Незалежну Українську Народну Республіку, а вже через рік в місті Київ на Софіївській площі відбувся державний акт злуки.
Імперіалістична Росія була і в ті часи імперією зла, І вже тоді вважала любі прояви і прагнення до свободи і волі українського народу контрреволюційними виступами і нещадно придушувала масові демонстрації українців.
Друзі, вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відбувся живий ланцюг, коли більш як мільйон українців взялись за руки і по землі з'єднали Київ та Львів. Україна єдина!
Сьогодні ми у війні. Сьогодні знову українці борять свою свободу, волю та право бути соборними і незалежними. Воюємо з тією ж російською недоімперією і переможемо! Обов'язково переможемо! Не одні хани в полон тебе брали, били, вбивали, на чужину гнали.
Та ти не скорилася, і сльози відродилася. Українкою ти народилася.
Що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Україно, Шевченка надія, я в мовчанні твоєму німію, воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер плинуть у море, бо єднає їх кревна земля. Україно, держава соборна, сонценосна колиска моя.
В день соборності та злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Ми хочемо одного – перемоги. Ми вже перемогли. Ми проганяємо і б'ємо ворога. Ми нищимо його всі разом.
Слава нашим захисникам!
Слава нашим Збройним силам України!
Слава героям! Слава нації!
Слава Україні!
Слава Україні!
Сьогодні, друзі, у форматі онлайн в коледжі проходить конкурс поетичних декламацій, присвячених Дню Державності та Соборності України.
Студенти кожної академічної групи підготували поетичну композицію про Україну, її героїв, захисників та нашу незламність. Отже, розпочинаємо!
Вашій увазі пропонуємо перегляд відеороликів з виступами студентів.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж казкова й мальовнича, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, чорнобривці і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Я українка, пишаюсь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова і вірші умію складати. Я українка у вільній, соборній, єдиній державі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину.
А нам би ще день, ще другий, ще годину, щоб вижить, уціліть і пережити холодною днину на українській землі ворога знищить.
Ми можем без світла, десь можем підвала, сирени, прильоти, розриви, свист куль. Та волю й правду, незламність, свободу споконвіку кують українцям зозулі.
Живи, Україно, як приклад для світу, як сонце, що світе, як вітер, що віє. Під час війни народжуються діти, і хлібороб сіє пшеницю.
Борись, Україно, не стань на коліна, блакитне небо, щоб не знало сивини. Хоч і жорстока нині днина, борись, Україно, живи!
Боже, єдиний, великий, неньку Вкраїну храни, волі та правди промінням ти її освіти, силою знання звичаю люд український зміцни, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, неньку Вкраїну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на неї зверни. Дай людям волю, дай людям долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, здоров'я і многая, многая літа.
Я, Гетман Юлія, студентка другого курсу Красноградського медично-фахового коледжу. Навала. Наш дім, нашу пристань, наш край московська орда потоптала. Вставай, Україна, вставай, фальшиві зривай покривала, рятуй і себе, і весь світ від злої страшної потвори. Господь благословляє твій міт для світлих доріг та орбіт, і меч твій, що зло упокорить. Горять лікарні, школи, земля, війна регоче розриває світ. Народжене в підвалі немовля ще запитає ворога про звіт, про батьківщині зраджені зеркала і ту любов, що захистом не стала. Над землею з'являється привид, не містичний його літак, гул ракет, як криваві зливи, наш герой у бою мастак. Серце героя, мов жар гаряче, мужні герої України сини. Україна від ран не плаче, бо незламні і вірні вони.
Я Денисенко Дар'я, студентка третього курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Соборна Україна. Лунає пісня солов'їна, і вітер виє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, це історично склалось так, що територія різниться, але земля у нас одна. Ми з тобою одне єдине. Сторін багато в Україні, та Україна – це рідня. А ми усі, сини і дочки, розкидані по всіх куточках, по всій планеті і землі.
Та наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Скі- За скільки літ нас не поклали, а отже вистоїмо знов. Яка ж чудова нині днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Я Желдак Тетяна, студентка другого курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Уклін захисникам. Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не скнига з дня, знов сирена мій спокій рушить, та молитва за тебе, герою, луна. Ми з тобою зовсім не знайомі, та зустріти тебе я могла. Тисну кулак я до болі, щоб молитва тебе зберегла. Я ціную тебе, мій герою, уцілів лиш у битві за край. Хай минуть тебе куля ворожа, всі молитви за тебе знай. Подолаєш всілякі незгоди, захистиш Україну, маму, бо немає такої породи, щоб тебе, зуп тебе зупинила незламний. Господи, бережи наших захисників, вони боронять нашу вільну, соборну, єдину Україну.
Я, Крамаренко Гліб, студент четвертого курсу Красноградського медичного фахового коледжу, запитаю у Бога. Запитаю у Бога, скажи мені, серце, як мають повертатися додому лелеки? Війна, як не крути, війною зветься. Побили ми оті із глини миру глеки. Які ж то браття, росіяки, прийшли вбивати, нищити, лякати. Та ні, то вороги закляті. Ти кажеш, Господи, не вбий. Та як терпіти ту породу, що убива дітей, старих, природу і нищить все в моїм краю? Як, Господи, терпіти те питаю? Прости нас, Господи, прости, бо Україну розпинають на хрести. Як не хотіли б ми, та мусимо вбивати, карати, проганяти, вимітати ту нечисть з української землі, щоб поверталися лелеки в рідний край, хай квітне на моїй землі розмай. Прости нас, Господи, прости, ми вільну нову Україну готові будувати, щоб хліб засіяти, звести мости, дітей народжувати, будувати хати, соборну, незламну, вільну, незалежну Україну відбудувати.
Я, Кущ Марія, студентка третього курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Соборність. Велична і свята моя Україно, не зупинити нас у розвитку на мить. Ми бережем тебе, соборну і єдину, і нам свою історію творить. Згадаємо сьогодні разом про єдність всієї країни, і мир наступить відразу, і хай не буде війни. З Днем Соборності привітаю кожного і побажаю успіху крилатого, завжди йти вперед і розвиватись, і ворога не допустити в хату. Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой! Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя усім, хто здобув нам перемогу. Слава Збройним силам України! Слава нашим героям! Слава нації! Україні слава!
Я, Дарина Нечмоглод, студентка першого курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Наш прапор. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамена рідне злото й синева. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, на горі блакить. Синє, як море, як день золотий, із неба і сонця наш прапор ясний. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті, сяють нам з високості привітно. Ці два кольори, ніжні й прості, синє небо й жовте жито. Він святиня, знають діти, прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним дужі й єдині, ми навіки, ми з народом прославляєм Україну.
Я, Ребдєва Анна, студентка четвертого курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Моя Україна. Моя Україна, то колискова мами, розлоглі лани колосяться хлібами, вишневі сади, лелеки на хаті, купають ставки, хмарки пелехаті. Моя Україна, то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я краще в світі країни не знаю. Не можу збагнути тієї краси, і сонце, і небо, озера, ліси.
Усе мені рідне, своє незрадливе, щемить і співає, бо то Україна, моя берегиня, колиска пісень, Україна моя, батьківщина одна, як батько і мати, а ми твої діти, тебе збережемо і будемо жити, і будем радіти, творити, плекати, і мудрі лелеки повернуть до хати. З Днем Соборності, Україно!
Привіт, друзі! Мене звати Савченко Тетяна, я студентка четвертого курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Зі мною мої донечки Савченко Марія і Савченко Еліза. Краса Україна. Україна моя, красивий, рідний, щедрий край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Наша сильна, незламна, наш спокій, наш рай. Це моя Україна, солов'їний мій край.
Облетів журавель сто морів, сто земель. Ми його запитали, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Ми любимо свій край, своє небо, землю, зелений гай.
У саду рясну калину, мову нашу солов'їну, рідне все, поля, діброви, тут дівчата чорноброві, хлопці в нас захисники, що народні месники. Ненька наша Україна, в світі ти для нас єдина.
Я Сайченко Анастасія, студентка четвертого курсу Красноградського медичного фахового коледжу, і я вітаю всіх з Днем Соборності нашої України. Тож вірш «Єдина Україна». Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх для нас одна. Одна від заходу й до сходу, і північ, південь, всі разом. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. За тебе, за майбутнє наше вільне стільки людей загинуло в полях. У небесах сузір'ї неба нам світиться чумацький шлях, соборна, непокірна і незламна. Сьогодні ти єдина, як ніколи.
Свободу українці боронили здавна, і за свободу боремось сьогодні. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україна, бо ти для всіх, для нас одна. І нехай Бог береже нашу славну, прекрасну, квітучу Україну.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть у труді, у коханні, в бою, це час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Слава соборній, слава незалежній, слава незламній, слава єдиній, моїй Україні слава! Вірш Володимира Сосюри для вас читала студентка першого курсу Красноградського медичного фахового коледжу Сорокіна Анастасія.
Що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, ти не
Я Трохимець Варвара, студентка другого курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Коли закінчиться війна. Закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю.
І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном.
Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози.
Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Рідній Україні. Нема без коріння рослини, без мами немає сина, немає людей без батьківщини, бо для кожного вона одна єдина. І не потрібен на чужині рай, бо наймиліший рідний край. Блакить моє серце обвіяла, душа моя сонцем намріяна, душа причастилась травою. Добридень я світу промовлю, струмок серед гаю, як стрічечка. У небі метелик, як свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя, соборній, єдиній, незламній, святій Україні хвала! Слава Україні! Героям слава!
Я Борисова Олена, студентка другого курсу Красноградського медичного фахового коледжу. Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повестеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сині. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Я студент четвертого курсу Красноградського медичного фахового коледжу Бороздін Максим. Люблю Україну. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову поле хлібними колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Та сьогодні вона не мовчить, вона кричить від болю, бо вороги прийшли до нас забрати нашу волю. Та не здолати нас нікому. Не стане на коліна моя земля і мій народ. Незламна Україна! Слава З С У, слава героям, слава Україні!